Зараз проект закону виглядає так, ну, з тих джерел, що нам доступні, бо ми не можемо зараз говорити про кінцеву редакцію, бо ми її не бачили, що якраз оператор платформи буде податковим агентом відносно вашої операції, яку ви здійснили на цій платформі.
Угу.
Він буде отримувати податок на доходи фізичних осіб і військовий збір.
Так.
І ви читали і бачили, що там, якщо три продажі не більше, ніж на суму дві тисячі євро, то про такий продаж буде оподатковуватися п'ять відсотків податок на доходи фізосіб і п'ять відсотків військовий збір, десять відсотків.
Так. Так. Угу.
І оця операція закінчиться для вас, якщо ви продали якусь річ, домовилися там за сто гривень, то ви отримаєте е, собі на картку дев'яносто гривень. Тобто десять відсотків оператор такої платформи отримає податок.
Угу. Все ж таки, я зрозумів.
Питання виникає, добре, якщо цей оператор зареєстрований в нашій країні або має представництво і, е, е, звісно, він зможе заплатити в наш бюджет цей податок і так далі. А що, якщо цей оператор не резидент? Ну, ми знаємо, що в основному в нас, от називали такі основні площадки, вони там чи в Прибалтиці десь зареєстровані, чи навіть в Великій Британії, то по прикладу реєстрації оцих електронних сервісів Google, який має за уже процедура від, від, відпрацьована Google, Google реєструється в нашій країні для того, щоб сплачувати податок на додану вартість із о, всього обсягу продажів, які він здійснює в Україні. От на так, по такому ж принципу будуть реєструватися для сплати податків оці нерезиденти.
Але я розумію, пані Ніно, але це ж по факту, ну я знову ж таки, як продавець, який розуміє, що я хочу продати за сто доларів, а отримаю з них дев'яносто, до прикладу, так, ну в мене логіка яка? Тоді я його продам не за сто, виставлю, а за там сто десять чи сто двадцять чи сто п'ятдесят. Тобто варто очікувати в такому випадку, ну бо ж завжди, в принципі, при підвищенні податків е- продавці намагаються, ну, мінімізувати свої втрати, так, і перекласти це на споживача. Тут теж можна очікувати там підвищення цін на оцих платформах, власне, які таким, е, такі послуги надають.
Ну, тут, знаєте, дивлячись, хто що продає. А, але кожен буде виходити із ситуації, як він, ну, зможе. Тому що якщо хтось продає дитячий самокат, от сьогодні був приклад, то він його не може продати більше, ніж за двісті чи за чотириста гривень. І тут просто насправді питання виникає, в якому не розібралися навіть представники влади, там «Слуги народу», які вже досить довго говорили по ефірам, що ніхто не буде оподатковувати продаж вживаних товарів. Так от цього виключення про вживані товари немає.